Термінові новини про жорстоке вбивство професора Вібера.
Як його вбили?
Тупим предметом по голові.
Мені шкода. Я нічого не розумію.
Ми вживимо електроди у центрі пам'яті, у скроневу та тім'яну долі.
Ти захворів?
Я беру участь у клінічних дослідженнях. Я багато забуваю. Лікар рекомендує мені підтримувати розумову активність. У вбивстві Джозефа Вібера немає жодної логіки. Як же було насправді?
Повір, я не вбивця! Добийся правди, або я труп!
Каже, це був не він. Річард Фін приходив на місце вбивства, але навіщо? А що Лора? У неї ані адреси, ані профілю в соцмережах, нічого.
В цьому будинку постійно хтось бував.
Дивна справа. Усі, хто був у житті Вібера, тепер привиди.
І що ти хочеш сказати, Рою?
Якщо ми посадили не того хлопця, це наш шанс усе виправити.
Живи спокійно, забудь про все це.
Люди вбивають з різних причин.
У вас погана пам'ять, але просто фантастична уява.